Всім привіт! І перед вами Дар'я на один рік доросліша. Вчора в мене був день народження. Насправді це, напевно, був мій самий дивний по моральному стану день народження. Мені нічого такого не хотілося знімати. Я вирішила цей день залишити поза камерою. Це від моєї подруги, яка знаходиться зараз у Польщі.
Поздравляем вас с днем рождения.
Але сьогодні в нас буде таке продовження, тому що сьогодні 31 жовтня, сьогодні Хеллоуінський день. Я дуже обожнюю цей праздник, так як мій день народження за день до цього, і я хоч не хоч асоціюю своє день народження з Хеллоуіном. І в мене сьогодні з дівчатками буде такий праздник. Ми вирішили одягтися і дуже класно провести цей день. І так як в мене було ще день народження, я буду пригощати своїх дівчаток тортиком, там будуть всякі такі штучки. Зі свого дня народження я можу показати шарики, які мені подарували. Багато квітів. <laughs> Ну і, напевно, найголовніший подарунок, який мені подарували у цьому році, це ось такий девайс. Я не думала, що я колись буду знімати: "О Боже, мені подарували iPhone". Цей подарунок подарувала я собі сама. Розпаковки вже не буде, тому що я ним користуюся вже, ну, напевно, майже 24 години, ну, чуть менше. Ось, і ось так от. Трішки мажорка на свій день народження була. Зараз в мене вже починається робота, в мене ще перед святкуванням ще робота. Так що я беру вас з вами, тому що цей день я чекала не менше, ніж свій день народження. Ох, треш, цей пакет просто непідйомний. Я думала все занести одним заходом, але, судячи з ваги цього пакету, ні. Тут великий торт. Ось іще отакі квіти в мене є. Боже, гарнюні. Я не знаю, як вам... Как описать, як я це притарабанила до студії, Боже. Треба пам'ятати, що в першу чергу ти сильний мужик, а в другу слабка дівчина. Це капець просто. Це капець, товар. Я не можу, мені так було тяжко. Я думала, що я там лягу прямо на тій дорозі. Мені йти до студії хвилин 20, 15, якщо швидко, а з цією торбою просто... В мене така задишка, що будто мені 80 років. А мені ще нести торт.
Я зараз відвела групи і зараз я йду готуватися до Хеллоуін. Мені треба ще намалюватися, приклеїти тату. Запам'ятайте мене такою, тому що через пару хвилин я буду зовсім інша. Це наш дом. Господи. Ребята. О, господи, корона. Моя корона. Я просто не знаю, як ми це донесли, але ось хата, ось ми. І зараз ми це все оставимо. Боже. Я зараз з'їла пів цього торта. Ну, може, трішки менше. Боже, в мене зараз буде сахарна кома. У мене сьогодні продовження Хеллоуіну, образ вже буде інший. Unpacking шкарпеток. Что? А я показала, что это такса. Это моя собака! Офигеть! Подивіться! Я вам сейчас покажу. Я офигела.